У волонтерському центрі «Разом ми сила» не чули про відпочинок. Зранку до вечора волонтери завантажені роботою. Не покладаючи рук, пані Людмила плете чергову маскувальну сітку захисникам на фронт.
Ця сітка є осіння, вона в таких осінніх кольорах, тому що ще снігу немає, і хлопцям треба вкривати свою зброю і свою техніку, маскувати їх, і щоб спасти хоч деякі життя. Буває такий час, що у нас сітки треба 15 ще на вчора, тому ми приходимо навіть в будні дні по вечорах і плетемо, тому що замовлення дуже складне і дуже потрібно багато.
Жінка працює бухгалтеркою. Після робочого дня завжди приходить на кілька годин, щоб допомогти. А у пані Тетяни інше завдання – шиє військовим теплі речі, щоб не замерзли в окопах. За швейним верстатом жінка подумки згадує про рідний дім. Залишити будинок неподалік від Лисичанська довелося, коли полетіли ворожі снаряди.
Це дуже несправедливо, що це так от случилось. Жили собі, все було, і було де жити, і робота була.
Цю кімнату волонтери перетворили на склад із продовольством. Влітку законсервували кількасот банок овочів та фруктів. Апетитні наїдки пані Любов кладе до кожної посилки, щоб воїни не забули смаку домашніх страв. Готують завжди з любов'ю, говорить волонтерка. А просте дякую від військових – це найдорожчий комплімент для неї.
Приїжджають вони, ти їх нагрузив, ти їм надавав всього, вони тебе обіймають, дякують тобі за допомогу. А в відповідь хочеться їм подякувати. То, що вони для нас роблять це все, це неоцінимо.
Серед волонтерів люди різних професій. Відчула поклик разом із великою родиною «Разом ми сила» наближати перемогу і менеджерка благодійної організації «Українська фундація Мрія» Інна Поляженкова. Каже, зрештою місії осередків перекликаються. У «Мрії» це підтримка військових та родин військових, сімей військовополонених, зниклих безвісти та загиблих захисників.
Якось там в один момент натрапила на публікацію в Фейсбуці Тетяни Олександрівни, побачила, наскільки потужну роботу вона робить 2014 року, і вирішила приєднатися до цієї команди. І з того моменту допомагаю. Робота волонтера – це дійсно 24/7. Вночі може телефон задзвеніти, запілікати, приходить, а треба відредагувати, треба щось зробити, треба щось відправити, треба промокоди використати. Таке є, і встаю, роблю все.
Керівниця регіонального представництва «Мрії» Ганна Колєва наголосила, високо цінує роботу колег та закликала містян брати з них приклад і доєднуватися до усіх можливих ініціатив підтримки українського війська.
Ми давно співпрацюємо з «Разом ми сила», тому що наші організації часто підтримують один одного, доповнюють і питання вирішуємо і матеріальні, і психологічні, і ще якісь. Тому 10 років ми пліч-опліч один одного знаємо, і це надихає, тому що ці люди постійно з нами, постійно поряд, не опускають рук і продовжують працювати.
Волонтерський хаб «Разом ми сила» перший у Кропивницькому почав допомагати армії. Відкрився ще 2013 року під час Революції Гідності. Продовжував роботу під час АТО і ні на день не зупинився після повномасштабного вторгнення. Разом із чоловіком волонтерський центр заснувала місцева підприємиця Тетяна Сила. Каже, за роки війни військові стали їй як рідні.
Називали мене всі хлопці мама Таня. Просто я для них була як мама, тому що саме ще, що було саме найдорожче, що було саме найкраще, я надсилала хлопцям, тому що я розуміла, що там є такі самі, як у мене син, всі чиїсь сини.
За організаційні здібності та твердий характер волонтери жартома прозвали пані Тетяну генералом. У центрі жінка згуртувала півсотні мешканців Кіровоградщини та вимушених переселенців. Волонтерять практично без вихідних. На гарячі напрямки відправляють машини, дрони, техніку та амуніцію. Закрити запити захисників намагаються в короткі строки, адже кожен день на фронті може коштувати воїнам життя.
Хлопці зробили запити, теж їм треба було цукорки, FPV-шка. Це все ми зібрали. Чекаю я неділю, і мені відповідають, посилку нема кому забрати. Хлопчина, Павел його звати, сказали, що він загинув, і посилку ніхто не може забрати, їх нема більш нікого.
Двері волонтерського центру відкриті для всіх військових. Номер пані Тетяни знає кожна бойова бригада, тому на зв'язку з воїнами постійно. На знак подяки дарують їй шеврони. Вже назбирала близько сотні штук, підрахувала волонтерка.
Тут і третій полк, і 299-та. Тут всі хлопці, ті, які були у нас, вони всі знімали шеврони і чіпляли. Для нас це, ну, це подарунок, подарунок і наші рідні вже хлопці.
Військові наголошують, про що б не попрохали, волонтери ні за що не відмовлять. Завдяки їхній невтомній праці дають відсіч окупантам і не програли війну.
Волонтери – це і Збройні сили, це як одна сім'я. Волонтери завжди приходять на допомогу, як би їм важко не було, вони, як кажуть, випригують зі штанів, але вони допоможуть тоді, коли потрібно.
Зусилля волонтерської команди відзначають і у владі. Днями до штабу завітали депутат обласної ради Ігор Волков та заступник Кропивницького міського голови Михайло Біжан. Привезли подарунки та вручили почесні нагороди з нагоди Дня волонтера.
Дозвольте мені виконати приємну місію і нагородити за вагомий особистий внесок у розвиток волонтерського руху, активну життєву і громадянську позицію, доброчинну діяльність, спрямовану на всебічну підтримку мирного населення і Збройних сил України в умовах воєнного стану, самовідданість, патріотизм, незламність духу та з нагоди Міжнародного дня волонтера нагороджується почесною грамотою обласної ради членкиня громадської організації «Разом ми сила України» Євтушенка Тетяна Анатоліївна. Вітаю вас.
Волонтером не кожен може бути, а от люди такі з великим серцем, як ви, допомагаєте нашим військовим. І це одна із самих великих громадських організацій. Дуже багато подяк від військових, зворотнього зв'язку дуже багато. Люди отримують дуже серйозні емоції, допомогу від вас, наші військові. Тому ми чим можемо, теж намагаємося вас підтримувати. Дякую вам за те, що ви є.
Наскільки ще затягнеться війна, спрогнозувати важко, але волонтери точно знають, здолати ворога, сидячи на дивані, не вийде. А тому закликають активніше підтримувати військових, щоб одного дня не зустрічати на порозі окупантів. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.